Хлопці-інтроверти, як ви почали зустрічатися зі своєю партнеркою? Я набрався сміливості і запросив колегу на побачення. Вона мені відмовила. Тож я запитав її, чи немає у неї самотніх подруг. Вона сказала, що спробує допомогти. Через 6 тижнів вона познайомила мене з моєю дружиною, з якою ми разом вже 41 рік. О, я зробила це для свого колеги. Я познайомила його зі своєю подругою. Коли він запитав, чи не знаю я когось. Вони справді ідеально підходили одне одному і відразу знайшли спільну мову. Вони одружені майже 20 років і мають двох прекрасних дітей. На роботі після школи вона постійно робила щось навмисно, щоб дратувати мене, аж до того, що я справді нервував через це. Ми навіть іноді сварилися, поки одного разу наш керівник не змусив нас працювати разом. Потім я зрозумів, що вона просто штовхає мене у плечі або хапає за передпліччя, коли їй потрібно щось запитати. Тож, роздратований цим, я риторично запитав її, чи подобається їй торкатися мене. На мій подив, вона почервоніла, і в той момент ніби все стало на свої місця. Я думав, що ми не ладнаємо, але насправді весь цей час вона просто намагалася будь-якими способами привернути мою увагу. Тож я просто попросив її номер телефону. Ну а решта вже історія. Перенесемося в сьогодення. У нас троє дітей. У лютому наступного року ми святкуватимемо 14 років шлюбу, а в листопаді 19 років спільного життя. Ми з чоловіком познайомилися на вечірці. Він весь час сидів сам. Я вже, будучи п'яною, підійшла до нього і сказала, що ми збираємося піти ще кудись після вечірки, і що він піде зі мною. У відповідь він ледве промовив: «Гаразд, минуло 10 років, а мені досі важко витягнути з нього хоч слово. Пробач, любий, я знаю, що багато балакаю». Вона впустила мої окуляри в річку, намагаючись перевірити, наскільки поганий у мене зір. Зрештою, це перетворилося на 5 щасливих років шлюбу. Взагалі, ми одружені вже 7 років, але перші 2 роки я все ще був засмучений через втрачені окуляри. Самотні чоловіки, зверніть увагу. Якщо жінка бере ваші окуляри та одягає їх на себе, вона фліртує з вами. Я зрозумів це надто пізно. Так багато втрачених можливостей. Ну або ваш капелюх, кепку, краватку тощо.
Я впевнений, що це була змова щонайменше половини людей, з якими ми в той час працювали. Напередодні Різдва менеджерка сказала мені, що я виграв у лотерею два безкоштовних квитки в боулінг, поки вона стояла поруч. Інша колега подивилася на нас двох і сказала: «Ей, вам варто піти разом». Достатньо голосно, щоб усі поруч це почули. Я подивився на неї і просто запитав: «А хочеш сходити?» Вона відповіла: «Так, чому б і ні? У листопаді буде 13 років, як ми одружені. Хочеш сходити на боулінг?» «Так». «Чудово, тримай два квитки. Ненавиджу боулінг». Грав у MMORPG. Дівчина з нашої гільдії сказала щось про те, що їй потрібна пара, щоб піти на весілля. Я пожартував, що чудово виглядаю в костюмі. Вона запросила мене на каву. Після того, як ми з'ясували, що живемо за 60 кілометрів одне від одного. Одружені вже 8 років. Я тинявся містом у World of Warcraft у пошуках людей, що погодяться підписати мою хартію. Вона підписала, і пізніше ми обоє виконували завдання в одній зоні, тому вирішили виконувати їх разом. Вже через 2 роки ми почали жити разом. Пізніше вона зізналася, що вже писала мені, що не буде підписувати мою хартію, бо збиралася створювати власну гільдію зі своїми друзями. Але у той самий момент я відкрив вікно обміну, щоб дати їй деякі трави та зілля як подяку. Тож, зрештою, вона підписала. Обирайте травництво та алхімію, хлопці. Це шокує, скільки гравців ММО зустріли своїх чоловіка або дружину у відеогрі. Мій брат також зустрів свою дружину у відеогрі. Як ви, бляха, це робите? Вона суперекстравертка, тому просто сама дала мені свій номер. Обожнюю жінок, які можуть зробити перший крок. Кілька років тому я був на роботі і читав книгу Стівена Кінга під час перерви. Зайшла жінка, симпатична, в гарній сукні, і ми поговорили кілька хвилин на ділову тему, після чого вона пішла. Але через кілька хвилин вона повернулася, залишила свій номер телефону на моєму столі, кокетливо посміхнулася мені і знову пішла. Я був шокований. Пізніше вона сказала, що зробила це, тому що вважала мене симпатичним, а ще вона побачила книгу. Стівен Кінг – її улюблений автор. Ми зустрічалися деякий час, і це було дуже весело. Однак виявилося, що вона поліаморна, а я до такого не готовий. Я вдавав екстраверта, поки не дізнався, що вона також вдає екстравертку. Після цього ми обоє припинили прикидатися і насолоджувалися тим, що разом ховалися від решти світу.
Я вже ліг спати, коли приблизно о 23:00 в неділю мені зателефонував мій найкращий друг. Вони з дружиною зустріли сестру одного з його друзів дитинства і разом проводили час. Тож він запросив мене познайомитися з нею. Я пішов лише тому, що їхня квартира була за 5 хвилин ходьби, і я не хотів, щоб він ображався на мене за те, що я не прийшов. Це було 33 роки тому. У мене схожа історія. Я дуже не хотів йти на день народження подруги, бо волів би пограти у відеоігри, але все одно пішов, бо не хотів її образити. Там познайомився з її подругою дитинства. Ми випили і багато розмовляли. Десь о 3 годині ночі вона каже: «Чувак, ти мене коли-небудь поцілуєш?» Ну, я зробив це. Минуло 12 років, але я досі часто згадую, як доля і моя дружина, по суті, мусили тягнути мене назустріч моєму щастю. Ми разом вже майже 20 років. Було дві речі, які допомогли. По-перше, я взагалі не витрачаю енергію поруч із нею. Мені просто легше з нею, ніж без неї, навіть коли ми сваримося. По-друге, думка про те, що я можу втратити можливість бути з нею, була гіршою за страх, що вона може сказати ні. Ні про що не шкодую. Ми познайомилися, коли обоє були студентами університету. Щиро кажучи, я насправді не шукав партнерку, але мені подобалося бути поруч з нею. Вона була дуже екстравертною, тому саме вона зробила перший крок, щоб розтопити лід. Через кілька тижнів я запросив її на побачення. 12 років по тому ми одружені і маємо двох дітей. Я дуже вдячний, що вона зробила перший крок. Вона мене привабила майже одразу, як тільки я її побачив. Але я не впевнений, що колись би доклав зусиль, щоб зблизитися з нею. Як уже згадували кілька людей у цій темі, інтроверт не означає автоматично сором'язливий. Мені було комфортно бути самотнім, і у мене ніколи не було особливих причин розширювати своє коло друзів. Але, озираючись назад, без неї моє життя було б абсолютно жахливим. Ми з моєю дружиною познайомилися в Bumble. Вона також інтровертка. У нас обох професії пов'язані з людьми, і це змушує нас бути екстравертами по 8 годин на день. Нас поєднала любов до спокійного життя поза роботою та спільні інтереси. Ми обоє також прагнули довгострокових стосунків, а не ігор в побачення. Ми обоє шукали одне й те саме – кохання там, де ми його раніше не знаходили, партнерів, а не просто хлопця або дівчину, і когось, хто спонукатиме нас бути найкращою версією себе.
Як тобі взагалі вдається наважитися вставити своє обличчя в такий додаток? Сама думка про це мене жахає. У мене навіть немає власних фотографій. Це було не так вже й важко. Я використав кілька фотографій з подорожей і навіть попросив друга кілька разів сфотографувати мене, поки ми гуляли. Створення біографії не було надто складним. Я вказав свої інтереси та те, що шукаю в потенційній парі. Bumble був зручним для мене, тому що там саме жінки повинні першими надіслати повідомлення. Тож з самого початку був певний взаємний інтерес, а не просто повідомлення в безодню. Найголовніший висновок – будьте собою, не перебільшуйте і не будьте дивними, лол. Якщо ж ви шукаєте випадкових зустрічей на одну ніч, то вам, мабуть, краще обрати Tinder. Поїхали у відпустку з друзями, провели тиждень, пірнаючи з аквалангом та випиваючи. Допомагає позбутися інтроверсії. А після відпустки вона допомогла мені відвезти додому мої речі, бо в неї була машина, а у мене був мотоцикл, тому я не міг сам все забрати. Зрештою, вона сама вирішила зайти до мене на пиво, і з тих пір ми разом. Рятуйте, нашому сину вже 13. Ой, що б ми робили без цих настирливих жінок. У мене схожа історія. Ми були разом у груповому поході, і вона просто не прийняла відмову. Моя давня подруга, яка також була однією з моїх найближчих подруг, давай зробимо це. На що я подумав, чудова ідея, ми одружені вже 12 років. Тіндер зустрів дівчину, яка мене просто вразила. І з якоїсь причини я їй теж сподобався. Це було 7 років тому. Зараз ми одружені і у нас є донька. Ризикнув підкотити до милої барменші. Одружені 9 років, разом 12. Усі думають, вона привітна до тебе лише тому, що вона тебе обслуговує. Це не означає, що ти зацікавив її або що вона фліртує з тобою. Ну так, в абсолютній більшості випадків це правда, але іноді варто ризикнути. Дякую за перегляд, а також за ваші підписки, вподобайки, коментарі і поширення відео у соціальних мережах. Також не забудьте написати свої історії або свої думки щодо почутих історій у коментарях і до зустрічі в наступних відео.